Наша улюблена сімейна страва – шаурма. Беремо куряче філе, нарізаємо його на довгі смужки. Одразу викладаю на гарячу пательню та смажу. Готую для неї соус. Сіль, перець, гірчицю, мед та соєвий соус поєдную між собою. Додаю туди часничок, все гарненько перемішую і відставляю.
А поки м'ясо обсмажується,
Нарізаю огірочок, помідорчик та пекінську капусту.
кількість продуктів описана під відео.
До обжареного курячого філе додаю нашу заправку та обжарюю до повної готовності приблизно сім хвилин. Тепер роблю соус для шаурми. З'єдную у пропорції півтора майонезу, один сметани, додаю петрушку, кріп та часничок. Додавайте по кількості за своїм смаком. Трошки соус присалюю та гарненько перемішую. Доки ми готували соус, курочка вже приготувалася. На один лаваш намазую соус, викладаю капусту, огірочок, помідорчик, моркву по-корейськи та твердий натертий сир. І закручую такі бомбезні конвертики. Повторюю всі ці маніпуляції з усіма залишившимися лавашами та продуктами. До речі, ви самостійно можете регулювати кількість начинки або замінювати інгредієнти на ті, які ви любите. Готові шавушечки на пательню гриль та обсмажую з усіх сторін, буквально по дві хвилинки. Шаурма готова. Смачного!